Вітаю вас, дорогенькі мої четвірки, четвірочки. А у четвірочок королева, енергія королеви Пентаклів, день добробуту, день жінки, яка про турботу, про ресурс, затишок, про достаток. Раціонально викона-, раціонально використаний час і можливості. Да? Так. А що це? Королева Пентаклів у нас ще це про сім'ю. Але жінка якась така ну, раціональна, так? Все на своєму місці, вся, кожна копієчка знає, для чого вона. І такі, знаєте, немає лишніх движень. Все чітко. І я вам хочу сказати, причина, отака раціональна якась е, співпраця, союз з якимсь людиною, яка для вас е, ну, важлива. Можливо, якийсь нестандартний підхід до цієї людини для вирішення якихось питань до вас треба буде. Але я хочу сказати, в дії людина м, така тяжка, і ви якось не знаєте, як до неї підійти. Дуже багато справ якось, щоб ця людина вам чи допомогла, чи е, якось м, закінчила якісь справи. І ви не знаєте, як до неї підійти. Дуже тяжко буде зробити якусь дію відносно цієї людини. І королева Пентаклів, треба якось, знаєте, ви як підходите раціонально, а треба якось нераціонально, нестандартно підходити. Але взагалі по результату ви отримаєте допомогу, буде якась дія, новина від цього, цієї людини в вашому житті, якась допомога можлива. Да? Але я хочу сказати, що це буде не, не дуже так, як вам сказати, активно. Прям, ну от, щоб от все вам, у вас дуже багато справ якихось треба вирішити. Але якщо вам допоможуть хоча б невеличку, одну вирішить ця людина, то ви будете в задоволенні. Ну, буде не, не, не захоче вам якось допомагати, не захоче вникати в оце все. Скаже, ні-ні-ні, в мене своє. А ви ж, розумієте, вам треба, бо ви ж будете в енергії королеви Пентаклів, вам треба все довести до ума, раціонально, правильно, і все на свої місця, а воно, а людина ні. О, тому що випадає в королем кубків, це емоції, це ти мені, я тебе, оце таке, знаєте, ну щось отаким, отакому плані. І допоміж буде, але не в повному обсязі і не в тих е, ресурсах.